У неділю двадцять четвертого травня для християн гостинно відкрив двері храм Покрови Пресвятої Богородиці. Священники, адміністрація Галицького коледжу сподіваються, що парафіянами церкви стануть студенти, викладачі і мешканці мікрорайону.
Ми розуміємо, що храм – це завжди є місце Божої присутності. І коли ми говоримо, що в суспільстві нам бракує Господа Бога, і ми маємо дуже багато сумнівів, як нам жити, що нам робити, для чого взагалі, і до чого йде наше життя, власне, храм – це є то місце, в якому людина знаходить відповіді на щоденні запитання свого духовного життя. Тому цей храм, в першу чергу, ми кажемо, ковчег спасіння. Кожна людина, яка приходить сюди на молитву, вона зможе відчути, що Бог її любить.
Освятив храм та очолив святкове богослужіння архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Василій Семенюк.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У мирі увійдімо.
Духовний розвиток завжди був невід'ємною частиною навчального процесу у Галицькому коледжі. Священики проводять тут уроки християнської етики для студентів. Новий храм допоможе і надалі виховувати молодь у християнських традиціях.
Ми дуже задоволені, що наш Галицький коледж підняв нас духовно, студентів, налаштовує нас на Бога. Ми з задоволенням будемо приходити сюди, в церкву.
Спільною нашою ідеєю було відродження такої громадської організації «Українська молодь Христові». І на нашій базі цієї студентської церкви якраз буде відроджувати ця громадська організація. До речі, це дуже приємно, що відгукується молодь інших і загальноосвітніх навчальних закладів, особливо вищих навчальних закладів, для того, щоб творити, розвивати цю організацію для доброчинних справ. Тобто ця церква буде служити не тільки для богослужінь, але й для інших ось таких духовних, таких наших національних традицій, для того, щоб їх розвивати.
Храм дерев'яний, збудований у галицькому архітектурному стилі. Автор проекту Роман Сулик, який є головним архітектором майстерні отців-студитів «Розвій» у Львові. Міський голова каже, новоосвячений храм є справжньою інвестицією в розвиток міста, в розвиток духовності народу.
Сьогодні, що збудувати храм, це складний процес, це результат доброї співпраці громади, церкви, меценатів. Для того, щоб цей храм збудувати, міська рада спільно з церквою уклала інвестиційну угоду, по якій цей храм будувався. Це є справжня інвестиція, інвестиція в духовність, яка буде сприяти духовному розвитку. Це, напевно, така перша церква території навчального закладу, яка буде одночасно і студентською, і для мешканців всіх прилеглих будинків.
Священики адміністрації Галицького коледжу запрошують усіх тернополян на божественні літургії у новоосвячену церкву Покрови Пресвятої Богородиці.
Нехай Бог благословить вас, нехай благословить всю повірену паству. Хай Бог благословить наші діти, наші внуки, наші родини. Нехай Бог благословить Україну, щоб не було війни, щоб не гинули наші діти, батьки, щоб не було сиріт і калік. Я вірю, що ця церква посвячена Пресвятій Богородиці, в ній ми вимало багато ласк для спасіння своєї душі, для України.